Представляю вам продукт нашої компанії Colabeauty Q10. Це прекрасніший омоложуючий продукт. Це є виклик старінню. Він містить коензим Q10, який допомагає організму зміцнити свій імунітет, налагодити обмінні процеси в боротьбі із старінням. А колаген атлантичної тріски, який містить цей препарат, допомагає розглажувати морщини і робити шкіру гладенькою, так як ДНК атлантичної тріски дуже подібне до ДНК людини. Приймаючи увечері перед сном одну ложку цього препарата розчинити у воді і випити. А на ранок ви просипаєтеся прекрасними процесами, з гладенькою шкірою, гарним настроєм. Бажаю всім гарного настрою, радійте життю, любіть життя, любіть себе.